Про козаків за Яною Яковенко. В сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину. Ляхи, турки та татари, московити, яничари, щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду. Будем битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки запорізькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич.